Я всіх вітаю і зараз з вами разом поміркуємо, що ж нас чекає у вже прийдешньому двадцять п'ятому році, які зміни нас чекають, що буде цікавому в цьому році і на що нам можна розраховувати, а що можна ще почекати. Записую я це відео вже в двадцять п'ятому році. Я відчула, які енергії були в той час, коли ми зустрічали новий рік, як він почався для нас усіх, що я відчувала, і цим ділюся з вами зараз. Хочу вам побажати в цьому році, щоб було у вас щастя, здоров'я, щоб ви раділи, щоб ви були успішні, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви відчували натхнення до життя, щоб ви хотіли жити, хотіли радіти, любити, кохати. І саме головне побажання – це щоб у нашій країні настав мир. І я так вважаю, що саме в цьому році ми з вами будемо це спостерігати. І що саме головне, що я відчуваю, буде в цьому році, це початок змін, саме початок. І я вам розкажу, чому я так вважаю і в чому мої спостереження, але що хочу зауважити, що якісь такі глобальні результати, напевно, ми будемо відчувати трохи пізніше. Але двадцять п'ятий рік – це, можна сказати, підведення підсумків, закінчення якихось справ, які ми почали вже давно, які тягнуться за нами, ці кармічні задачі. Ми їх будемо закінчувати в двадцять п'ятому і братися за нове. Чому я так вважаю? Е, образно, у нас є такі соціальні планети, великі, потужні, які впливають на соціум, на соціальне життя, взагалі на суспільство, на країни. І от вони змінюють знаки саме в ці роки. Плутон, Уран є у нас, Нептун, а також є Сатурн. Він е, також вважається кармічною планетою, дуже великою, яка має дуже великий вплив на всіх нас людей. І отже, вони змінюють знаки, тобто місце свого перебування. От вони довго знаходились в одних знаках і зараз переходять це якби в нове місце, якби приїхати в нову квартиру. Звісно, вони будуть відчувати себе там по-іншому, там інші енергії в тих нових квартирах, в нових містах, наприклад, проживання, в нових країнах, от щоб ви зрозуміли. Звісно, ми переміщаємося і відчуваємо там себе спочатку трохи некомфортно, але потім ми налаштовуємося і починаємо жити по-новому. Отак само і планети. Наприклад, ви знаєте вже, що Плутон ще в тому році, в двадцять четвертому, в минулому, у нас перейшов у Водолій. І ми всі відчули це оновлення, ці нові такі енергії, такі дуже подвижні, потужні. Це обов'язково зміни. І зміни це будуть стосуватися влади наших, управління нами, людьми, хто у нас там сидить на верхушках і нами управляє. Там будуть великі зміни. І уже зараз ми дещо вже побачили, а дещо будемо бачити далі.
Це про наших лідерів, це про нашу колективність, це про те, куди ці маси людей підуть далі. Він надовго водолії, на двадцять років, і ці зміни відчують всі однозначно. І е, далі ще у нас ми будемо з вами зараз розглянемо про Уран, про Сатурн і про Нептун. А з чого хочу почати спочатку, що новий рік ми з вами зустріли на ретроградному Марсі. Марс ретроградний, він вважається не зовсім соціальною планетою, більше такою особистою, вона більш впливає на наші емоції, на наші відчуття. І Марс – це що? Бажання воювати, бажання чогось досягати, результативність, активність, така е, агресія навіть може бути. І е, дуже складно, чому зараз він дає таку опозицію, аспект називається опозиція до Плутону, до соціальної планети, також схожої на нього, тобто войовничість зараз може нарощуватися. Самий пік – це третє січня, і буде продовжуватися цей аспект до п'ятнадцятого січня. Потім вони, цей аспект розійдеться, але він ще буде, тому що Марс піде далі прямо, він розвернеться з ретроградного руху і піде прямо, і знову дасть цю опозицію. І це буде у нас з п'ятнадцятого квітня до сьомого травня. І ми знову відчуємо такі, начебто, події на паузі. Так, Марс активний, але йде назад, тормозить. Активності немає, сповільнення, незрозуміло, куди ми йдемо, шлях не видно, направлення не видно, і що взагалі робити? Нічого не робіть, думайте, спостерігайте за емоціями, тому що ці такі хаотичні сплески агресії, вони ні до чого гарного не приведуть, нікого. А рекомендація поки що нічого не вирішувати, не починати нове, навіть не робити якісь покупки великі такі. Краще плануйте їх після того, коли вже Марс піде прямо. І далі, що у нас важливо, Венера. З другого березня і до тринадцятого квітня у нас Венера буде ретроградна. А це також не дуже такий позитивний аспект. Всі планети, вони, коли йдуть назад, це такі е, їх властивості, наче такі збентежені, незрозумілі. Ну, як і кожна людина, ви йдете і вас різко повернути назад. То що? Також нерозуміння, і поки ви підлаштуєтесь під ту ходу назад, то возьме якийсь час. Отже, Венера, а вона у нас відповідає за стосунки, за любов, за гармонію, за такий баланс. І от вона піде ретроградно на сорок днів. Краще в цей час не виясняти якісь стосунки, також не приймати рішення, там, кому захочеться розлучитись, а комусь захочеться навпаки одружитися. Може змінитися ваш, ваша точка зору після того, як Венера піде прямо, після тринадцятого квітня. І вона буде саме ретроградно йти у знаку Овен. І про що це нам? Овен – це про нове, абсолютно нове. Це перший знак, коли йдуть починання, коли народжується щось нове. І далі я вам скажу, що соціальні планети деякі також заходять в знак Овен. Чому я вам і казала, що потужний такий початок чогось нового. Овен – це завжди початок, починання. Це як мала дитина, яка тільки народилася і хоче всього, але ще точно не розуміє, що їй потрібно, але вона вже хоче. В неї велике таке хочу. Це Овен. І отже, зараз про Венеру. І тут е, вона також буде повертатися і до риб, е, тому що я вам говорю, буде завершення. Риби – це завершення гороскопу. Особливо ці останні градуси – це темний такий час. Це коли людина аналізує, коли ми думаємо, це коли ми вже проявляємо милосердя, коли нам взагалі стає так жалко, так трошки сумно. Захочеться навіть усамітнитися і подумати, о Боже, що ж це було, що ж це ми робили, а де ж була любов, а де було кохання, чому ми так такі були немилосердні, чому були такі жорсткі, де наші серця, чого ми хотіли так сильно воювати. От саме тут Венера буде робити такий аналіз. І це добре, Всесвіт так робить для того, щоб ми все-таки були в добрих почуттях, у почуттях любові, милосерді, співчуття до ближнього, а не тільки до себе, що я хочу і на всіх інших мені все рівно. Тут всі переглянуть ці свої стани такі емоційні, про почуття, про любов. Як я сказала, в цей час не потрібно заключати шлюбів, а також, що може бути повернення ваших коханих, ваших партнерів минулих, вони можуть повернутися і навіть зробити якусь вам пропозицію, повернутися до стосунків, які вже у вас були, але це вже на ваш розгляд, що робити з цим. У кожного своя ситуація, але, що я сказала, рішення не приймайте доти, поки Венера не піде прямо. І що у нас іще п'ятнадцятого березня також дає такий тормоз трошки, Меркурій буде ретроградний. Він три рази в цьому році буде йти ретроградно, і перша його ретроградність навесні до сьомого квітня. І знову ж таки він буде проходити у нас по знаку Овен і повертатися до Риб. Знову ж таки, закінчення і початок. Останні градуси Риб, закінчення і початок е, Овну, початок, нове життя, розквіт, Меркурій. Це взагалі нові дії, нові думки, нове мислення взагалі.
і нові такі мислеформи. Там він іде ретроградно, тобто він дуже хоче опрацювати цю сферу. Знову ж таки, проявити милосердя, щось завершити для того, щоб новий шлях почати з новими думками, з новим баченням взагалі, як ви хочете жити далі. І що ще я зараз трошки відступлю, якщо брати по нумерології дві тисячі двадцять п'ятий рік, в сумі це дає цифру дев'ять. дев'ять – це також про завершення, це про закінчення якогось циклу. Але після закінчення знову ж таки новий початок. Але в цьому році ми щось повинні дозавершити. Ось до чого я веду. Якщо брати по картам Таро, то це у нас відлюдник. Відлюдник, що він робить? Він усвідомлено виходить з чогось, де йому було, ну, було як було, але зараз він хоче обдумати, проаналізувати, побути наодинці, зробити такий аналіз, розкласти все по полицям, всі минулі події, все своє життя, яке минуло, він це робить свідомо. Його ніхто не виганяє, його ніхто не заставляє кудись уходити, але відлюдник, він хоче сам усамітнитися, спостерігати за собою, за своїми станами, за своїми почуттями, але потім він однозначно повернеться у суспільство і почне нове життя, але вже на іншому щаблі, де вже він більш розумний, більш усвідомлений і вже має більший життєвий досвід. І далі у нас дуже важливо, тридцятого березня у нас Нептун, що я вам говорила, це велика така соціальна планета, і вона переходить також у знак Овна. Багато років вона знаходилась у рибах. Риби – це начебто для Нептуна добрий стан, але тут ілюзії, ілюзії на ілюзіях. Риби, вони самі дають такі води, води можуть бути нечисті, можуть бути такі мутні, тому що суспільство у нас іще з вами не до кінця очищене до ідеального стану, а Нептун туди попадає в риби, і він ще більше дає ілюзій, незрозумілості. Чому ми і так жили з вами багато років? Незрозуміло, до чого ми йдемо. Було багато питань, було багато якихось таємниць, що все ж таки відкривалися. А чому відкривались? Бо Сатурн також у нас іде по рибам досі. Я до нього ще дійду. А Нептун, він давав такі глибинні трансформації, коли хотілося зануритись в себе, чому з'явилось багато нових філософій, релігій за ці роки. Він взагалі довго йшов по рибам, я не знаю, але, тобто я не рахувала, але десь більше десяти років він знаходився у знаку риб. Це планета дуже повільна, соціальна, і вона більше пов'язана з духовністю. І в рибах це ще більший розвиток духовності. Тому ми бачили багато нових гуру, багато вийшло тарологів, астрологів нових. Це люди, які захотіли розібратися в собі, саме в підсвідомості. Тут не про розум, а тут про зв'язок з вищими силами і спостерігання за собою, за своєю підсвідомістю. Тут також і про здоров'я, про наше фізичне, тобто якщо людина знаходилась в дисбалансі з цими своїми внутрішніми ангелами, якби, то могли бути і хвороби якісь незрозумілі. Але зараз, коли він піде в Овен, я вважаю, тут е, настане такий час одужання. І не тільки для людей, а взагалі про суспільство. Суспільство потрошку починає одужувати. І отже, він зайде в Овен на чотирнадцять років. І е, він е, зараз зробить такий перший крок у Овен, потім він ще повернеться в Риби протягом двадцять п'ятого року, і вже остаточно в січні двадцять шостого року він зайде в знак Овна на чотирнадцять років. Чому я казала, що в цьому році це початок, початок нового. І Овен у нас це про активність, про ініціативу, а Нептун – це зв'язок, зв'язок з духовністю, це нове таке духовне життя, вже взагалі на новому щаблі. Якщо брати Овен, це такий суто матеріальний знак, який хоче багато, в нього багато бажань, а Нептун – це таке бажання віддавати, це вода, коли все окутує, коли милосердя, коли духовність. І от я вважаю, що за наступні чотирнадцять років наше суспільство, взагалі весь всесвіт, ми зможемо якось почати поєднувати все-таки духовність з матеріальним, щоб ми були і в матеріальному світі жили, але і не забували, що є іще вищі сили, які також нами керують, впливають на нас. Що тут можуть бути, давати таке в мінусі, Нептун може давати ілюзії, а ілюзії де лідерство, я, проявлення свого я, люди, які не звільняться від цього свого дуже високого егоїзму, будуть жити в таких ілюзорних станах, не будуть точно розуміти, як рухатися, куди рухатися і взагалі хто вони по життю. Або такий ілюзорний героїзм. Я герой, кого захищаю, невідомо. Така битва з тінню, з власною тінню. Що може бути таке гарне, це, це воїни, овни вони воїни, і, можна сказати, як воїни світу, воїни такого духовного, того, чого ми не бачимо, але вони точно знають, до чого вони хочуть привести Всесвіт. І я думаю, у нас з'являться такі нові лідери, такі духовні лідери, які будуть наставниками для нас, для людей, і вони будуть уже вести Всесвіт не до руйнування, а все-таки до творіння прекрасного. Будемо з вами на це надіятися.
І далі у нас Сатурн, про який я вам говорила. І він уже двадцять п'ятого травня також переходить в знак Овна. І е, остаточно він зайде сюди також аж в двадцять шостому, в лютому двадцять шостого року, тому що він буде ще ходити ретроградно, знову повертатися в останні градуси риби. Як я вам вже говорила, щось там дозавершувати будемо, знову таки робити аналіз, це кармічна планета, це про карму. Тут дійсно у нас таке, як прозріння може настати в цьому році, що, що ж ми зробили, скільки зруйновано всього, скільки всього пошкоджено, скільки життів. І, ну, взагалі це дуже тяжкі стани, коли Сатурн проходить по е, останнім градусам риби. Це, як кажуть, перед світанком самі такі темні часи. От ми будемо їх проживати, але вони будуть всередині, тому що риби – це більше про, не про таку явну активність, а це те, що робиться всередині людини, про підсвідомість. Будемо себе запитувати, що це була за боротьба, з ким ми воювали, і які ідеали у нас взагалі, за які ідеали ми воювали. Це не стосується взагалі зараз про війну, а про нашу внутрішню боротьбу, тому що тут також про боротьбу. І це такий ем, володар карми, Сатурн – володар карми. І от коли він зайде в Овен, тут всі побачать таке прозріння. Овен, він відкритий, він яскравий, в нього нема туману, як у риб, він нам покаже ту дійсність, яка е, насправді у нас є в житті. Тобто ми побачимо і про наших лідерів, і про наші власні ініціативи, про, про наше, наше, про наше власне життя, хто ми взагалі і яку ми нову карму захочемо творити в цьому житті. Тобто, знову ж таки, закінчення і новий початок. І далі це вже про Уран, також соціальна планета, яку я вам говорила, дуже така важлива, дуже потужна, і вона також повільна, вісімдесят чотири роки вона робить оберт навколо Землі, і вона у нас перейде в знак Близнюки. Остаточно також вона перейде тільки в квітні двадцять шостого року, і на сім років вона зайде в знак Близнюки. Ну, тут взагалі оновлення всього, тому що уран – це про наше мислення, неординарність, креативність, мислеформи, думки, і близнюки – це подібні стани. І я би тут сказала, що тут оновлення взагалі комунікацій, оновлення сфер інформації, ми якось по-новому можемо отримувати інформацію, комунікувати можемо по-новому, можливо, з'являться якісь засоби зв'язку абсолютно нові, які ми ще не бачили.
А що ще може бути, ми всі зрозуміємо, що все-таки наша думка керує нашим життям. Ту інформацію, ті сигнали, які подає наш мозок зовні, і те, що ми сприймаємо через мозок із простору. Отак формується наше життя. Ми це з вами зрозуміємо за ці сім років. Тобто, взагалі, абсолютно якісь нові контакти. Я не знаю, можливо, навіть інопланетяни прилетять, і ми явно їх побачимо. Це можливо, один із варіантів, тому що уран в Близнюках – це щось таке вау, це вибух, це багато повітря, багато інформації, це як електрика, така дуже напружена, яка різка, її дуже складно прогнозувати навіть, що може бути. Коли він йшов по Тельцю, ми бачили з вами теж багато переміщення, люди почали переміщуватися по землі і мігрувати. До речі, в Близнюках це буде продовжуватись і навіть посилюватися, люди вже не захотять жити на одному місці так осідло. Буде всіх потяг кудись переїжджати, їздити, можливо, навіть не буде бажання мати своє таке стабільне житло, там такий дім, сімейний, родина, щоб всі були поряд зі мною, ніхто нікуди не відходив. Ні, це вже відходив в минуле, тому що уран в Близнюках – це то людина там, то в іншому місті, туди поїхала, відрядження і багато-багато спілкування, комунікацій за кордон. Тут буде абсолютно таке оновлення. Але ж знову, якби остаточно він зайде у Близнюки вже в двадцять шостому році, а в двадцять п'ятому ми побачимо початок цього процесу. І далі у нас з середини квітня гарний період, можна щось планувати, щось робити, починати нові дії, рухатися, їздити, планувати поїздки, покупки, тобто ретроградності там не буде, і починати можна нові справи. Але ретроградний Меркурій у нас ще буде двічі, я вже буду це далі записувати, він буде іще у нас влітку наприкінці, в серпні, і потім в листопаді. І е, там уже ми будемо більш детально розбирати у місячних прогнозах. І отже, що ми з вами говорили? Три великі потужні соціальні планети змінюють знаки. Також Сатурн змінює знак, переходить в Овен. Тому будемо бачити і духовні конфлікти, і міжнаціональну якусь боротьбу, боротьбу серед лідерів, тому що Плутон змінив знак. Ці лідери будуть маси вести кудись, хто куди буде вести, і люди будуть за ними йти. Але це все поки що буде трохи хаотично. Що буде для нас, для людей, це іще важливо в цьому році, що Юпітер у нас також змінює знак, і він переходить в Рак. Юпітер – це більш така планета особиста, тепла, щедра, така Вона веде до розвитку, до масштабування особистості, саме нас. І в раку їй буде дуже комфортно. Вона там знаходиться в екзальтації, їй там подобається, вона там, як у мами в спальні, тепло, комфортно, багато їжі, все таке приємне, запахи, вся ця сенсорика, яку, за яку відповідає Юпітер, їй там все подобається. Отже, що ми можемо відчути? Це більше таке бажання до сім'ї, до родини, пригорнутися, можливо, багато людей повернеться на батьківщину і буде задоволена тут себе відчувати, як вдома. І саме стан такої, приємний стан родини, тепла. Я у себе вдома, мої стіни, мені тут все подобається, навіть якщо щось там не так, але я в комфорті. Тому що Юпітер – це також про вдячність, про повагу до батьків. Це діти, це сім'я, це де затишно, це де смачно, це де дуже комфортно і безпечно. От і Юпітер сюди у нас зайде до липня двадцять шостого року. Ми будемо насолоджуватися цим станом такої української щедрості, щирості і, головне, тут повага до членів родини, з ким ви проживаєте під одним дахом. Отже, такий прогноз на двадцять п'ятий рік, він буде полегше однозначно, чим двадцять четвертий. По-перше, він вже не високосний. По-друге, затемнень у нас вже буде не шість, а чотири, це вже поменше. Менше буде навантаження на наші психологічні стани. Ну, а далі ми будемо з вами помісячно розбирати більш конкретно. Будемо з вами на зв'язку. Пишіть, діліться в коментарях, що ви думаєте, як ви відчуваєте вже прийдешній рік. Я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, буду я дуже вам вдячна. І до зустрічі!